Вітаю. Я Ночкін Олег. Вже майже 5 років. За 4 дні буде якраз рівно 5 років, як я живу на островах Філіппінського архіпелагу і розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. Значить, сьогодні в подробицях про те місто, місце, мабуть, більше місце, про територію, де я живу, що це таке. Що це частина острову Сікіхор. От відразу з самого початку, місце номер 1. Оце наш хутір, оце наші 4 хати. Тут отак воно виглядає. От уже тут уже море, океан. Оце отак. Тепер уже, відповідно, буду рухатися далі і про ці всі місця потроху розповідати. Ця точка є серединою між нашим хутором і, відповідно, головною дорогою, яка, ну, кільцева, яка йде навколо всього острову. От, якраз оце добре, що оця відстань є, тому на самому хуторі вночі сильно не чути моторів. Там порівняно не шумно, тому що шум на Філіппінах — це прямо проблема. От хто живе біля самої дороги, то самі чуєте, який тут звук, якби воно трохи не дуже. Але принаймні, от на що я тут повівся, що на цьому острові тут прямо все дуже чисто. От видно, гарні дороги, чисте узбіччя. Оце в когось ці мотори постійно на голові. От багато людей знімають прямо біля дороги, я хрен його знає для чого. От, значить, сама дорога. За 1,5 кілометри звідси містечко Сан Хуан. Воно прямо, ну дуже мале. Це таке воно взагалі, його навіть містечком складно назвати. Більше таке воно велике село. Але воно дуже популярне, всі іноземці в основному живуть тут. Бо тут самі гарні, самі красиві пляжі, самий кращий дайвінг. Оце зараз, як бачите, тут навіть немає тротуарів. Тобто якась така стежка вздовж дороги і все. Як правило, я цю відстань долаю на велосипеді, ну а сьогодні оце просто буду так зупинятися. Це 100 метрів від хати. Такий ресторан місцевий модний. Називається Баха Бар. Ну, звучить стьобово саме по собі, Баха Бар. Взагалі мова дуже стьобова, я от окремий про неї репортаж зроблю, я її вчу прямо з задоволенням. Ну, в даній ситуації Баха це означає потік, потік, струмок, тобто такий от, такий, в общем, мейнстрім бар, можна так, якщо на англійську перекласти. Це Сан Хуан настільки маленьке поселення, що там навіть школа, тому що школи, вони там великі, там якісь подвір'я будуються, вона просто не помістилась. Тобто її винесли за межі самого цього містечка. То про що свідчить, що у нього там масштаби, ну просто, ну от дорога. Вона скрізь Оце йде вздовж пляжу. Тобто оце така от відстань, скільки тут? Я не знаю, метрів 30-40. І відразу буде пляж. Тобто оце йдуть будинки, тобто вони зажаті між дорогою і океаном. Баскетбольні майданчики скрізь, магазини, кафе. От так от воно все виглядає. Так, це. От уже йде останній ресторан, який відноситься ще до мого села, оце за спиною. І далі він уже по сусідству з цвинтарем. Причому цвинтар видно, бачите, <clears throat> з двох сторін. Тобто дорога розрізала цвинтар на дві частини. От він справа, там є у мене за спиною, і от він. Оце типовий місцевий цвинтар. Це означає, що оце починається вже межа самого поселення Сан Хуан. Тобто оце ми вже знаходимося в Сан-Хуан. Ну, ось так цвинтар виглядає, от якщо зовсім близько. От отакі могили, оце в такому вигляді. Тут от видно, що кладуть людей зверху. Тобто мерців, хто помер. От видно, оце, де йдуть уже таких кілька сходин, кілька поверхів. Це означає, що от помер наступний родич, його зверху кладуть, ще один саркофаг роблять, отак вище, вище, вище. Є тут такі вже прямо от хмарочоси з кількох поверхів, ну тобто 5-7, вони такі в 4-5 людських зростів уже. Оце видно, це колядувальники. Оце через 3 дні, за 3 дні Різдво, оце вже колядують, люди ходять зараз. Оце вони йдуть вздовж дороги по магазинам, по отелям. Це головна розв'язка вже перед самою центральною площею. Тобто оця ця дорога, оцей там кілометр, він упирається в оцю точку. Тут, відповідно, заправка. Якби он, до речі, видно ціну. 68-70 песо коштує літр 95-го. Тобто це десь 48-50 гривень. Оце така ціна на пальне. Міні-маркет. Класний міні-маркет, тому що в ньому є взагалі все необхідне. От ні за чим більше нікуди ходити не треба. І мало того, він приймає картки, ну, українських банків. То я отут не треба втрачати на курсі гроші, щоб виймати їх з банкомату. Отут я просто розплачуюсь українською карткою. Ну і тут от поряд же відразу це починаються ряди, такі як міні-базар, сувенірка там якась продається, все таке. Тобто, по суті, оце ми знаходимося на окраїні центру. На окраїна центру це, тобто, 10 метрів, ну 20 від центральної площі. Від центральної площі 20 метрів і, відповідно, вже буде центр. Тобто це від окраїни до центру, ну, тобто від початку цвинтаря, від самої окраїни до самого центру, це там 3 хвилини йти, або це по відстані, ну, типу 150 метрів. Ну, таке тут відчуття Різдва і Нового року. Це, мабуть, сама нарядна споруда в усьому цьому містечку. За спиною у мене це міська рада. От її видно.
Муніципальний хол. Перед ним стоїть національний герой Philippines Різаль. От зараз, може, так його буде видно. От. Це Різаль. Його іспанці вбили буквально за рік до того, як вони пішли з Philippines. Все-таки спіймали, вбили. Йому було 35 років. Дуже видатна історична особистість. Там от на задньому фоні в нього він стоїть біля книжок. Освічений був дуже дядько. Ну, як дядько, хлопець, 35 років йому було, коли він загинув. Оце тут Різаль. Оце вже центріше не придумати. Оце якби така сама-сама центральна розв'язка. Тут, відповідно, ну що відповідно, тут скрізь океан. Оце безпосередньо центральна площа. Зараз тут от купа ялинок прикрашених, їх будують, роблять що завгодно. З пальмових гілок, з пластикових пляшок, з компакт-дисків, тобто в хід іде все. Це ж вважається острів чаклунів, відьом. Оце ж вся тема отут. Відповідно, скрізь от там якісь зірки, щось сніжинки, а одна вершина, ну, он просто відьма на мітлі. Як є конотопська відьма, а оце сікіхорська відьма. Символ острову. Цей ось вертеп — це суміш Різдва і Хеллоуіну. Якби теж інсталяція така цікава. Це воно зроблено під цією ялинкою. Трохи дивно вони тут виглядають, ці сніговики. Але отак. З зірками, з усім. От вертепи. Все як треба. Все таким чином побудовано, зроблено. Народ оце старається, прикрашає. До речі, кожен рік вони різні. Тут якби народні дизайнери працюють. Ну тут площа, вона своєрідна, вона наполовину. Оце тут всі гуляння відбуваються, всі концерти. Вона складається наполовину з такої, ну, із суші, так сказати, із суходолу. А далі вона наполовину складається ще, ну от, самі побачите. Інша половина центральної площі – це басейн. По суті, можна сказати, що в Сан-Хуані центральна площа – це басейн. Молодняк, он у них свій рух. <laughs> От вона. От він басейн, от вона центральна площа. Це от центральна сцена. От це з цієї точки он видно. Там вдалині океан, тут площа, басейн знизу. Ну і в цю сторону, відповідно, це якраз якщо піднятися, то буде така церква в стилі <laughs> готик-модерну якогось. Ну, тобто це стара <clears throat> залишки старої іспанської дзвіниці і вже сучасна побудована церква. А тут що цікаво, що ось є така скульптура, і отой ліхтар, він горить завжди. Ось такий там Ісус Христос з ніколи не гаснучою над головою лампою, практично лампа Ілліча. Ukraine. Це, до речі, місцевий водій. А стоїть він на місцевому автовокзалі. Це називається от трайцикл, основний транспорт пересування по острову, не тільки на цьому, на всіх. І, відповідно, це ми стоїмо на трайцикл терміналі. От, тобто їх отут два в черзі стоїть. По суті, в любу точку острову, щоб доїхати, $2 в любу точку острова, ну це вони публічні. Тобто це ви йдете не сам, а це він бере, оце сюди на борт, поміщається десь, ну, мінімалка це 4 людини він уже поїде, а так, то це там сідає 8 людей. А оцей ряд магазинчиків, такі вони собі якісь непримітні, не знаю, я ними ніколи навіть і не користувався. Далі сюди, от іще метрів 200, там, відповідно, <laughs> там <clears throat> теж оце все тягнеться, якісь палатки, місцевий базар, там на вечір оце всякі шашлики продають. Наліво, все отуди від моря, це все нічні клуби, отелі, ну отак, центральна вуличка, вона виглядає отак. І в іншу сторону, ті самі 200 метрів. Оце, по суті, весь Сан-Хуан. Оце дві вулиці паралельні одна одній, і між ними 4 перемички вулиці. Оце все. І це відразу набережна. Тобто це від оцих ялинок, від пам'ятнику Різаля, оце пройти, ну я не знаю, ну менше 100 метрів, от сюди трохи в сторону. Оце місцевий базар. Теж тут, оце він прямо тут в центрі. Він по площі менше, ніж подвір'я школи, разів в 50. От я не перебільшую взагалі. Оце от він отакий от маленький. Оце все, що тільки під навісом, під оцим дахом, оце якби є центральний базар. Він дуже-дуже малий. От. В більшому просто навіть нема необхідності. В основному народ продає все вздовж дороги, тільки сонце сідає, виставляють туди фрукти, рибу, все продається там. І так побачили. Оце так виглядає типове місцеве СМТ, яких цілих 6 штук на острові. Помітили, що практично от вони дуже схожі на українські такі от оці маленькі райцентри, теж СМТшні. Ну, таке воно собі, от якби не про що. І перше, ну єдине, що тут постійно тепло, що тут близькість океану, і там пам'ятник стоїть комусь іншому. Все інше плюс-мінус те саме. Перше питання, яке виникає, де тут, наприклад, люди беруть продукти, тому що виглядає там, а де ви що купуєте? На базарі цього всього вистачає. Єдина, наприклад, проблема на цьому острові, тут взагалі немає авокадо, до якого я вже звик, живучи на інших островах, отут його просто немає, от сюди його не везуть. Причини до сих пір вони дивні, тому що сезонність, не сезонність, але з іншої сторони, навпаки, в таких продуктах, як папайя, от зараз звідси не видно, у мене прямо за хатою, я почав запитувати люди, де тут папая, і мені просто в результаті мене взяли за руку, завели за мою хату, зараз я зніму, покажу. І там просто стоїть дерево, на ньому цих папай, папаїн, папайовін, в общем, ціла купа. Його якраз поки одне зрізаєш, інше достигає, от папая, вона своя безкоштовна. Те саме з крабами, я вже казав, вони просто ввечері самі приходять до ганку, якщо там ще щось покласти, якусь їжу, ото і буде купа крабів. Тобто це все безкоштовне. Тобто якихось продуктів от із фруктів місцевих немає взагалі, типу авокадо, а якісь навпаки, які на інших островах дорогі, тут ось бери, не хочу, їжа сама приходить або росте поряд з хатою. Все інше тут є. Чого не вистачає, ну, наприклад, там от різні крупи, різні оці каші, мюслі, там я замовляю через інтернет, так само, що відноситься до якогось там, якщо хочеться щось гарне вдягнути, якщо потрібно щось із техніки, це все замовляється на місцевому ресурсі. 3-5 днів доставка з Маніли, все тут є, тому від цього теж ніхто не страждає. Тобто, з точки зору побуту, щоб що де купити, і з точки зору придбати якісь продукти, тут взагалі з цим проблем немає.
Значить, кусок дороги теж показав, то, в принципі, от зараз іще ви оце бачите, тобто дороги виглядають і узбіччя доволі пристойно, вони і комфортні для їзди, і там постійно вид якийсь в сторону океану, то виглядає теж дуже красиво. Ну і самий головний же тут, сама головна краса і самий головний рух, він все одно де? Він узбережжя. Тут дуже красиві пляжі з білим піском, які йдуть практично по периметру всього острову. На цій же території ввечері то всі оці бари, ресторани, воно все світиться. Це все вечірки, це багато людей, от особливо зараз, оце перед святами, перед Різдвом. Тим більше, що країна католицька. Потім, значить, гори. Гори – це окрема краса, там якийсь трохи навіть от інший дух. Горці вони завжди, вони в усіх країнах, вони в усіх регіонах, так само, як і в нас. Вони ті, що живуть там, от, ну, таке умовне високогір'я карпатське. Тут теж люди, які живуть в горах, вони сильно відрізняються. Знову ж, оці відьмаки, оці якісь люди, оце вони всі там. Там дуже багато водоспадів, там якісь такі села, вони зовсім інші. Оці там і люди інші, там умови життя інші, вони не складні, там скрізь є гарні дороги, якісні по всьому острову, оці, які з'єднують всі узбережжя, там дороги 4, які пересікають острів поперек. Все, пам'ятаємо, що ми дуже різні, тому ну дуже просто оригінальні. Пока.